Раз, два. Це получается оце.
Це вона?
Да, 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 да. Федорович!
Ось, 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 ось.
Федорович, зібралися?
Ось, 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 бери, бери.
Ну-ну-ну. Опа!
Ось, ось сумка, бігом.
Федорович, давай быстрее. Давай, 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 бігом.
А ну, ноги, ноги. Проходьте далі, далі проходьте.
Господи, поможи. Я вже все горить кругом, Боже.
Все. Поїхали.
Боже.
Чи собаки бігають. Суб...
Та не надо носилки, сказала, не надо.
Так що, його під руку лучше? Так, все, жінка йде?
Да, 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 да. Да, да, да.
Быстрей, быстрей, быстрей.
Лавочку сідай, писать.
Больно.
Так, ребятки, давайте потихоньку.
Ноги там, блін.
Дивися головою.
Ой, мать, спасибо вам дуже огромне.
Тихо, тихо, не спіши, не спіши.
Хай вас Бог береже.
Все, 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 став.
Ти що, ну, Дайте мені третю ногу мою. Я вже не вірила.
Почули, я думаю. Давай. Кидай, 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 давай. Давай, следующий. Давай.
Детский сад якийсь.
Все, нема нічого.
Все. Следующий.
Тут, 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 тут.
Туда.
Да. Відкривайте. Закрийте собаку, будь ласка, щоб він не вкусив нас. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Це ви прийшли теж, да?
Да, да, ще, ще.
Давайте швиденько сумки. Добрий ранок. Давайте, давайте.
Бросайте тут, несите.
Давай. Давай, давай. Швиденько, раз, два. Ще є. Давайте. Хтось сідає на крісло, хтось на стульчик, а там уже треба.
А дід може сідає.
Все туда, потом рассядете.
Да, тут треба ті двері закрити середні.
Дверь закройте. Потом будете рассаживаться. Ручку поднимайте.
Да, закривайте їх.
Туди, туди, даш, туди, туди їхати.
Зараз вам треба вставати і ручку ту вверх підняти, щоб відкрити двері.
Туди двері, да?
Так, да, да, да. Виходьте помаленьку.
Я сейчас выйду, тоді дедушку возьму.
Ага.
Дедушка, давай.
Сумки ми вам занесемо тоді туди.
Хорошо, сейчас, подожди.
А де нам заходить?
А я зараз вам покажу.
Ой-ой-ой. Все, давай. Давай я тебе.
Голову.
Чи тримайте себе.
Да нет, сейчас, сейчас, сейчас. Тихенько, тихенько.
Акуратно, не, не спішіть тільки.
Опа! Опа! Коли з казаком була.
Як молодець, да.